Це в нас лот номер 23 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс», присвячений до Дня Незалежності України, 50 гривень 2021 року. Це от та банкнота, яка коштує десь в 5-7 разів від свого номіналу. Тобто, якщо вона як номінал коштує 50 гривень, то колекціонери за неї платять 300-400 гривень. Чим вона сама по собі цікава? По-перше, тим, що її підписав, бачите, ось підпис. Це в нас підпис Кирила Шевченка. Він був головою Національного банку з 2020 по 2022 рік. І ще ця монета чим цікава і чому за нею ганяються колекціонери, тим, що, бачите, ось такий от логотип 30 років незалежності України. І, до речі, тираж 30 тисяч, не такий великий, то відкладайте їх собі. Ну, в обіг пішло їх небагато. Легше купити на нумізматичному ринку, боністичному, ніж знайти її в обігу.